Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша дача. В цьому відео ми будемо проводити висаджування на грядку низькорослих томатів. Я розповім, коли це треба робити, оглянемо розсаду і розповім також схему посадки і чим полити після того, як ми їх висадимо для гарного вкорінення. Давайте розпочнемо з строків. Ми висаджуємо розсаду низькорослих томатів, коли вже мине загроза повернення паморозків, тому що розсада томатів і взагалі томат, вони не витримують навіть паморозків мінус нуль цілих п'ять десятих градусів і одразу гинуть. Давайте оглянемо розсаду. Висаджувати ми будемо сьогодні декілька сортів. Це Хеппінет, рожево-плідний, низькорослий томат, хіт останніх років серед городників, фермерів, дачників. Рожево-плідний, дуже-дуже гарний сорт, ми його вирощуємо третій рік. Друзі, сіяли сімнадцятого квітня і цієї розсаді зараз майже сорок днів. Ось так вона виглядає. сорокаденна розсада низькорослих томатів. Вирощували у горщику об'ємом приблизно нуль цілих п'ять десятих літрів. Розпочинали вирощування ось в цьому розсаднику на ось цієї полиці. Розсада розставлялася для того, щоб вона не витягувалась по мірі підростання. За кілька днів до сьогоднішнього дня ми розпочали загартування розсади. На день виносили розсаду з розсадника на вулицю. І бачите, на протязі ось під сонцем, на протязі півдня вона стоїть досить міцно і не втрачає міцності. Дуже важливо правильно визначитись зі схемою проведення посадки. Багато рекомендацій від блогерів, від початківців. Я вам хочу сказати рекомендації вчених агрономів. І, в принципі, ми цих рекомендацій завжди дотримуємось. Як висаджувати на один квадратний метр площі чотири-шість рослин низькорослих томатів, в залежності від того, який це сорт. Сорти бувають різні, навіть серед низькорослих. Бувають компактні, бувають не дуже компактні, бувають такі вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Вони вважаються все одно низькорослими. Тому запам'ятайте цю е, цифру, цей показник чотири-шість рослин на один квадратний метр. Друзі, у нас грядка висока, розмір її два метри на один метр. Тобто площа цієї грядки у нас два квадратних метри, і ми висаджуємо два ряди по сім рослин, чотирнадцять рослин на два квадратних метри. тридцять-сорок сантиметрів між рослинами. Ось так. Відступаємо, звісно, від краю грядки двадцять сантиметрів і десь п'ятдесят сантиметрів міжряддя. Основа основ отримання гарних врожаїв – це ґрунт. Я зараз не буду окремо і докладно на цьому зупинятися. Я думаю, ви за це знаєте і без мене.
Тому приділяйте цьому увагу. Як висаджувати? Можна заглиблювати, можна не заглиблювати. Дивитись треба на розсаду. Якщо розсада не потягнута, якщо вона виглядає компактною, навіщо її заглиблювати? Викопуємо посадкову яму, ставимо горщик, засипаємо. Ось так, притискаємо. Все, витягаємо і проводимо посадку. У нас готова вже така посадкова яма під розмір кореневої системи. Все, притиснули трішки, зробили таку луночку. Давайте наступний. Те ж саме. Нічого тут складного, але якщо розсада потягнута, якщо вона у вас переросла, не було умов при вирощуванні розсади, тоді, звісно, можна заглибити. І розсада томатів – це така рослина, яка дуже гарно відгукується на заглиблення. Чому ми не кладемо нічого в посадкову яму? Тому що у нас родючий ґрунт. Ми тут суцільно внесли перегній під перекопку. Тобто в посадкову яму потреби класти щось у нас немає. Якщо у вас ґрунт не родючий, жменю перегнія або коров'ячого, або курника. Якщо немає курника, я залишу посилання в описі під цим відео, можете замовити. І одну жменю в посадкову яму ретельно перемішали, і все, рослинка буде отримувати достатню кількість поживних речовин. Все, завершили посадку. Друзі, що стосується чим полити. Ми висаджували розсаду з закритою кореневою системою, тому коренева система у нас не пошкодилась зовсім. І ми не будемо використовувати якісь укорінюючих засобів. Якщо ви висаджуєте розсаду з відкритою кореневою системою, так званий рванець, тобто вирвати рослинки, коріння там пошкодили, пошкоджені, тоді укорінюючі засоби треба обов'язково використовувати щось на кшталт радіфарма, фертирута і таке інше, навіть корневін. Грандіс є дуже чудовий, чудовий засіб для вкорінення.
Якщо ви саджуєте з закритою кореневою системою в стакані, то можна не використовувати взагалі нічого. Ми будемо проводити полив з використанням мікроорганізмів. Це Байкал-М, такий чудовий препарат, який просто відновлює родючість ґрунту. Він допомагає переробляти органічні рештки в ґрунті. У нас багато дуже органіки тут, тому треба рослинкам допомогти, щоб ця органіка стала більш такою доступною для кореневої системи рослин. Мінеральні добрива, які тут залишки, можливо, є якісь, ми ж не знаємо повний склад цього ґрунту. Все це будуть робити мікроорганізми, які знаходяться в Байкалі-М. Впевнений, багато з вас, хто використовував Байкал-М в своїй практиці. Тому особливо довго не буду розповідати. Якщо будете ось такий використовувати сто мілілітрів на десять літрів води при поливі. У нас тут якраз ми вже відміряли сто мілілітрів. Ретельно розмішуємо. Одразу такий запах пішов кислувато-сладкий, як квас, тому що в складі Байкалу не тільки ефективні мікроорганізми, а також дріжджі. Ми будемо засіляти і робити наш ґрунт під томатами ще більш родючим. По скільки поливати? Ну, для початочку пів літри, тому що коренева система невелика, стаканчик невеликий. Проводимо ретельний такий полив. Все, завершили. І що треба ще зробити, друзі? Моя вам порада, якщо є можливість у вас, то треба одразу провести мульчування. Дивіться, яке сонце, кінець травня, сонце таке агресивне, воно палить. І волога, яку ми зараз внесли під коріння. Та й волога, вона ж і ось тут є волога, і вона потрібна тут, щоб вона була тут. Коренева система піде зараз розповсюджуватись по всьому шару ґрунту. Тому, якщо волога звідси буде випаровуватись під впливом сонячних променів, то рослина буде недоотримувати вологи. Якщо є можливість, замульчуйте. Краще за все мульчування проводити соломою. Перець, капусту, цибулю, часник, полуниця – все мульчуємо. На цьому відео завершую. Якщо залишились питання якісь у вас, задавайте їх в коментарях. З задоволенням на них відповім. Дякую за увагу, всім гарних врожаїв. До побачення.